Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Голова обласної військової адміністрації Віталій Кім заявив, що генерал Дмитро Марченко виконав на п'ять із плюсом завдання з оборони Миколаєва, а потім був переведений для виконання інших важливих завдань. Про це він сказав в інтерв'ю «Голосу Америки». Про генерала Марченка: він виконав завдання на п'ять із плюсом, коли це було дуже потрібне місто Миколаєво. Далі є військове рішення, він нікуди не подівся, ми з ним на зв'язку, він допомагає, виконуємо роботу. Військові вирішили, що він потрібний для важливішого військового завдання. Я це коментувати не можу, але свою роль, дуже важливу роль відіграв у захисті Миколаєва, зазначив Віталій Кім. В той же час джерела зазначають, що зняття Марченка є особистою ініціативою Єрмака. Мало того, інформація про те, що він працює з партизанами, тобто їх підготовкою, підтвердилась. Але чи рівень це цього генерала? Проскакує від злих язиків інформація, що зовсім скоро Марченка захочуть повернути в СІЗО. По тій же навидуманій справі з бронежилетами. Вгадайте, хто за цим стоїть. В той же час Служба безпеки України почала кримінальне провадження проти високопоставленого військового, який в інтерв'ю розкрив деякі деталі військових планів Збройних сил. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона не розкрила ім'я військового, але джерела Бабеля у правоохоронних органах повідомили, що йдеться про керівника оборони Миколаєва генерала Дмитра Марченка та його нещодавнє інтерв'ю виданню ер бе ка Україна, хоча, можливо, і проти генерала Кривоноса. Днями ес бе у встановило, що в інтерв'ю військового з високим званням відомому виданню міститься інформація, яка за окремими показниками розкриває відомості про зміст стратегічних, оперативних планів застосування Збройних сил України, питань підготовки, організації ведення бойових дій, заявила вона. Ви всі прекрасно знаєте, що нічого такого, що потрібно для ворога, дані генерали в інтерв'ю не казали, але от владі їхні слова дуже і дуже не подобались. Секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки народний депутат Роман Костенко вважає, що Міністерство оборони розкритикувало генерала Дмитра Марченка, який займається обороною Миколаївської області, через його зростаючу популярність. Костенко зауважив, що критика не про те, що військові не повинні розповідати, а про те, що є популярний генерал в народі. Це побачили в офісі президента і вирішили його осадити. Читаючи те інтерв'ю, яке давав Марченко, я не побачив нічого такого секретного або хоча б для службового користування. Про що можна було так говорити, зазначив нардеп. Він нагадав, що Марченко розповів лише те, що до нього вже було сказано, проте зростання популярності викликало ревниву реакцію з офісу президента, де через свій рупор, зокрема Ганну Маляр, спробували якось осадити генерала. За словами Костенка, є декілька гіпотез щодо того, чому так сталося. Так в О П медійні люди, які розуміють, що таке популярність тієї чи іншої людини. Їм щодня надсилають звіт, кого найбільше зараз читають або кого найбільше цитують в ЗМІ. Туди потрапив і Марченко, хоч він цього зовсім не прагне. У нього запитали, він сказав свою точку зору як бойового генерала. Люди ж бачать щирість, коли ти не вигадуєш щось, а просто говориш від себе, як воно є. Розповідаєш, як було, а таке реально було. Те, що він говорив про готовність півдня до оборони, пояснив нардеп. Окрім цього, Костенко прокоментував інформацію про конфлікт головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з Офісом президента.
Він зауважив, що не знає, яка ситуація зараз, проте непорозуміння справді були. Народний депутат повідомив, що має непідтверджену інформацію про те, що критика генерала Дмитра Марченка може бути підготовкою зміни Залужного на іншого генерала на посту головнокомандувача. Водночас Залужний повинен буде обійняти посаду міністра оборони. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.